Вітаю вас, друзі! Вітаю! Вівторок, вечір. Я Олексій Ляшенко і хочу поговорити сьогодні не так, як у нас по традиції, початок, міжнародка і будь-що інше, там, можливо, військові наші справи, а просто про наших баранів Сходу, а можливо, частина баранів, частина не баранів. Тема дуже, дуже щекотлива, тема дуже спорна, тема дуже резонансна, тема, на яку сприймають люди по-різному, різні люди, дивлячись, в яких вони обставинах, і що вони бачать, і що у них є, і як вони собі це уявляють. А тема це про наших можновладців і наших біженців, які, я можу сказати точно, стали людьми, котрі ніде, ніяк і нікому не потрібні. Особливо ті, хто після 50 років. Я не комуніст. Я не вважаю, що хтось повинен піклуватися про інших незнайомих людей, або щось повинно прийти на халяву, або щось повинно там впасти з неба. Ні. Я прекрасно розумію все. От давайте не казати мені тут і не писати різні теми. І про війну, тому що я безпосередньо причасний до цієї війни, і я відчуваю її на собі, як і багато-багато українців. Давайте не писати мені, що ти те бачив, а те не бачив. Давайте не будемо розмовляти про мужиків з пузами, з ципками, які ховаються від війни. Давайте ми все це залишимо, а просто будемо говорити про тему біженців, тих, які залишилися в Україні, тих, які вважають себе українцями, тих, які приїхали, переїхали, втікали в Україну. Просто біженці. Вони різні. Там є вбивці? Є. Там є крадії? Є. Там є люди-винахідники? Є. Там є хворі? Є. Там є діти? Є. Там є люди, які все життя працювали або готові працювати все життя, да, в першу чергу для своєї родини, в другу чергу для держави. Є. Там є люди різні, зрозумійте, різні. Точно так, як є люди різні в будь-якій області України, в будь-якому регіоні України. Повністю різні. Від зрадників України до реальних патріотів України. Тому і тут давайте ми залишимо оці всі пререкання, оці всі перипетії, а ось у нас, а у нас в квартирі газ, а ось я бачила, а оці не хочуть працювати. А всі хочуть працювати. Блін, от зараз назву область і сразу будуть якісь образи. Та в будь-якій області всі хочуть працювати. В будь-якій області. Не всі, немає тих людей, які втікли просто там, де війни ніколи не було. Містечка, села, міста. Так от давайте поговоримо про біженців в загальному плані. Просто в загальному плані. А люди скрізь є різні. Надихнуло мене поговорити про це. Я сьогодні побачив фотографію наших народних депутатів України, які поїхали спостерігати за виборами в Сполучених Штатах Америки. І ось ця фотографія переді мною. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 людей. Ну, я так вважаю, що одна людина тут не наш депутат, 9 людей. Всі вони чи не всі, я не знаю. Так от, я, коли побачив це фото, взгруснув. І до цього я бачив багато. Але, знаєте, якось все, це не на часі було поговорити про біженців, поговорити про біженців, поговорити про біженців. Я навмисно не називаю ВПО. Що таке ВПО? ВПО – це временно переміщені особи, тимчасово переміщені особи, переміщені з якоюсь ситуацією. Ось як в Штатах проходить ураган, йде ураган, людей перевозять, евакуюють, вони надають їм житло, надають їм послуги. Ну, давайте так, скажете, Сполучені Штати, я просто для прикладу, що таке ВПО. А потім вони повертаються додому і їм надають <laughs> ті ж кошти, ті ж средства на те, щоб вони відновлювали своє житло і свої міста. У нас ми прекрасно розуміємо, я не хочу ходити туди-сюди, около чи десь. У нас повернення назад 80% людей не буде вже ніколи. От просто. Це треба зрозуміти. Це ні, це не можна зрозуміти. Це можна відчувати, цьому можна співчувати, тут можна допомагати. Але зрозуміти, що ти назавжди втратив ось це і ти там більше не будеш ніколи, цього зрозуміти неможливо. От просто, коли ти сам в цьому не буваєш. Так от я побачив цих депутатів. Вони в Сполучених Штатах наблюдають.
За виборами Сполучених Штатів. Потім я почав дивитися оці всі фото, що є. Ось дивіться, ця компанія стоїть нормально, посміхається, все у них добре, все у них добре, друзі, все добре. І буде у них все добре. І дай Бог, хай буде у них все добре. Далі я бачу Петро Порошенко, посміхаючийся, да, там, зустрічаючийся, дуже багато фотографій, там, з послами, ще він десь. Далі бачу Льоху Гончаренка в Грузії, в Молдові Льоха їздить. Далі я бачу оцих сестер, да, начальника МСЕК, яка Крупа, і потім Смик, да, здається, її прізвище я точно не пам'ятаю, але здається, да, Смик суддя, яка все віддала Рабіновичу. Ну, знаєте, я бачу те, що не хочу. Я бачу Верещук за 2 місяці вона виставила, мабуть, уже штук 50 або 60 фотографій в Телеграмі, де вона працює. Вона працює в Канаді, вона працює в Штатах, вона працює по всій державі. Вони всі працюють, розумієте? Далі я там бачу підняття зарплати НАЗК і підняття зарплати Рахунковій палаті, підняття зарплати помічникам депутатів. Я ж також це все чую, друзі, бачу, ми все це читаємо. Я бачу виділення грошей на пінгвінів. Ми ж це бачимо, бачимо. Ну, я не знаю, я бачу, як живуть полонені. Да, ви скажете, їх мало. Так, їх мало, але вони живуть. Розумієте? Вони живуть. Що відбувається з біженцями? Ще раз підкреслюю, біженцями, не ВПО. Ніхто їх переміщувати назад не буде. І ніхто їх практично не переміщував. Навіть евакуювалися. Це 15% держава евакуювала. Да, держава воює. Але або скажіть. Ось треба просто казати, люди добрі, ми для вас не можемо зробити повноцінну евакуацію. Не можемо. Або евакуюйте до кінця. Ну, евакуювали, ладно, 15-20% евакуювали. Евакуювали куди? Ну, на якісь, спочатку 22-го, це ще були якісь спортзали, якісь дитячі садочки були там в школах, да? Якісь гуртожитки розселяли, розтикували людей. Це було все на початку. І воно десь півроку, десь люди так колотились, хто устраювався, хто переїжджав, хто де міг, хто повертався назад по-різному. А потім же взагалі люди були кинуті. По різним даним, по різним, у нас нема чітких даних офіційних, скільки у нас внутрішньо переміщених. Я не кажу за кордон.
Тільки внутрішньо переміщених осіб, біженців. Хтось каже 4 мільйони, хтось каже 4,5, хтось каже 5, а хтось каже і 6 мільйонів. Давайте візьмемо за середнє 5. 5 мільйонів людей переїхало всередині держави з своєї батьківщини малої в ті міста, де нема війни, де безпечно хоча б від обстрілів. Є, ну, як це правильно сказати, відносно безпечно можна якось жити. Де жити – це вже питання. Зараз іде масове відселення людей з якихось гуртожитків, з якихось приватних гуртожитків, з якихось державних дач, державних домів відпочинку селили, тепер відселяють. Питання, куди людям йти? От дивіться. Далі я почав просто дивитися на всі ці справи, і все це почалося з такого собі народного депутата Фролова, який заявив, це ще було, здається, влітку, ну так воно, я слідкую, але державі воно пролетіло, що у нас почалася тенденція, коли біженці, що переїхали всередину України, які переміщаються посередині України, почали частково повертатися на окуповані території, якщо у них там залишилося ціле житло. Або на прифронтові території. Дивіться, я від першої особи кажу, у мене брат Євген, він також, ми всі переїжджали в місті. Потім він поїхав, да, туди ближче до Новосілки, думав, що буде, заїде в свій дім, він був ще не розбитий тоді, коли він поїхав, це був у нас травень, здається, 23-го року, да. Здається, травень 23-го. І він не зміг там, звісно, жити, там нічого не було. Він там поселився на квартирі, знайшов хатку, жили якось. Але він там зміг знайти. Тому що знайомий, тому що свій район, тому що його знають, тому що мене знають, тому що то наша батьківщина, да? І він там зміг знайти. Ну, не в цьому справа. Йдемо далі. Так от Фролов сказав, повертаються на окуповані території. Чому на окуповані території? Ви скажете, це ж дуни, це прода. Ні. Коли у людини нема житла, коли людина не може себе зареєструвати ніде, коли у людини нема роботи, щоб заробляти на своє життя, коли з людини знімають навіть 2000 ВПО, з дітей знімають, які йдуть в садочок, 3000 ВПО, і немає у людини за що жити, а що їй робити? От просто, коли ви стоїте, уявіть собі, ви стоїте десь в полі, в лісу або на дорозі, і у вас немає нічого. Пиріжка купити. За що? А ще треба житло знайти, платити за нього. А тебе викидують, тебе кидають, тебе пинають. І не треба, ще раз кажу, казати мені про дядьків, Пузатих, які ховаються і не хочуть, п'ють пиво і матюкаються. Ні, ми розмовляємо про нормальних людей. І люди повертаються, бо там хоч житло. Там, якщо це село, то це клаптики землі, то це якась огородина. І люди повертаються. Я прогнозував рік назад, що буде після відміни ВПО, буде еміграція за кордон. Так і вийшло. В цьому році більше півмільйона, ну це офіційна знову статистика, десь 590 тисяч людей емігрувало знову в Європу. Виїхало і не повернулося. Розумієте? Із цих це більша частина людей з прифронтових територій. Херсонська, Запорізька, Донецька, Харківська, Луганська області. Люди їдуть за кордон, люди їдуть на окуповану територію. Життя то воно одне, зрозумійте. І людина, ну, хоче хоч якось його прожити, ну, більш-менш хоч спати на кроваті. Хтось скаже, краще не на кроваті, а в рабстві. У кожного своя думка. У кожного своє відношення до того, як він живе. У кожного своє відношення до рабства. У мене воно одне. От я не поїду. І я знаю мільйони людей, які не поїдуть. А є тисячі, десятки тисяч, може сотні тисяч, які поїдуть, які будуть жити. Чому? Не тому, що вони не люблять Україну. Є люди з цих людей, які дуже люблять свою державу і свою Україну, але вони не можуть тут жити. Це ж не я один кажу. Далі я пішов, Лубінець. Є такий у нас омбудсмен по правам людини. І ось він заявив, це було ось недавно, 2 тижні тому, 2 чи 3 тижні тому, немає у мене тут чомусь дати. І він заявив, що про шалену кількість звернень від переселенців, які вважають, що їх незаконно позбавили, коли позбавили соцдопомоги, це було раніше. Звісно, незаконно. Я вже казав, як можна діточок позбавити, тому що вони ходять в садочок безкоштовно, і позбавити 3000, коли ця дитинка втратила навіть свою люлечку, колибельку, хатинку, де вона жила, той садочок, де вона ходила, там за плату. Вона втратила, вона ще не здобула батьківщину, а вже її втратила, дитинка ця. Да? І батьки, це добре, якщо батьки щось знайшли якусь роботу, знайшли чим, а якщо ні? Та оце ВПО 3000, воно було для родини, це ж багато. Я не нагнітаю, я кажу від першої особи. Я кажу про те, що я знаю. Так от, уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець у коментарі Укрінформ повідомив, що найбільше скарг від внутрішньо переміщених осіб надходить до Офісу омбудсмена через позбавлення соціальних виплат від держави і через надання додаткових послуг у громадах.
Друзі, і не треба знову мені писати про дядьок, які не хочуть йти воювати чи щось. Вони неофіційно живуть. А ось ці люди, яким платили, це офіційно зареєстровані, які нікуди не ховаються, які воюють, яких мобілізують, які жінки залишаються самі, чоловіки гинуть у нас на фронті. Там дуже багато у нашій армії. Спитайте у військових. Харківська, Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська областей. Дуже багато, дуже багато біженців там воює. І це правда. Ніхто не хоче чомусь, якщо хтось собі в голову щось вбив, іншого вони чути не хочуть. Далі, що пише той Лубінець? Він пише, сьогодні взяв участь у громадському саміті, да, переосмислення суспільної стійкості в Україні. На ньому були представлені результати дослідження щодо популяризації українського суспільства. У межах дискусії розповів про те, чи існує дистанція між внутрішньо переміщеними особами та тими українцями, які такого досвіду не мають. Існує. І причому велика існує дистанція. Розумієте? Величезна існує дистанція. Я сам біженець. І Лубінець біженець, він з Волновахи сам. Ми знали один одного ще до війни. Прекрасно знаю. Так от він пише, це для мене особиста історія, адже я сам із Волновахи, яка наразі тимчасово окупована. У 22-му році проблеми між ВПО і громадянами, яких приймають, були мінімальні. Да, тоді були не, ось воно, несподівано, війна, всі ми були захвачені одним. А потім, ну, як у нас частина людей устали від війни, ось так устають від біженців. А їх куди діти? Скажіть, що з ними зробити і куди діти? Проблем стає все більше і більше з владою, де живуть біженці, з людьми, з тими ж українцями, з такими ж українцями. Чому це стає? А тому що більше конфліктів, більше претензій, більше вимог один до одного, мабуть. Я ж не кажу, що і у біженців всі вони ангели. Ні. Але воно стає, і воно назріває, і це внутрішнє, знаєте, суспільна, ну, біда. Розумієте? Взаємодія. Далі Шуляк, народна депутатка, яка опікується комітетом біженців, да, в Верховній Раді, вона також каже, я тільки не розумію, от голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк переконана, що державна політика щодо підтримки тимчасово переміщених осіб зазнала провалу. Вона зазначила, що державна програма «єОселя» недоступна для більшості, вона взагалі недоступна. Є відновлення, є оселя. Я не знаю, хто отримав з тієї території, де у нас фронт, хоча б компенсацію. От я не знаю, ні, я знаю 4 родини чи 5, які б поселили В оцьому ось в Тарасівці, що будує американський Хансен, здається, мільйонер, він будує містечка там різні. Там, да, я знаю 4-5 родин, ні, більше, біля 10 родин з різних областей, але там всього живе 1300 чи 400 людей. А внутрішньо переміщених біженців 5 мільйонів. Виплати зараз залишили мільйону. Ось давай сопоставимо. Мільйону. Ви розумієте? А що іншим робити? Всім надали роботу. Ну, ладно, ви скажете, що ти на державу наїжджаєш? Ну, якщо чесно, а з ким співпрацювати? З ким? До кого звертатися? До кого? Якщо ми навіть не знаємо, скільки у нас біженців. Ми не знаємо, скільки у нас біженців жінок. Ми не знаємо, скільки у нас біженців чоловіків офіційно зареєстрованих. Я не кажу про неофіційних. Там хай працюють правоохоронні органи і офіційно. Не знаємо? Ні. Ми не знаємо, я не знаю такого випадку, де б держава надала там житла людям, в яких уже нема міст. Не те, що будинків, міст нема. Взагалі міст, їх відновлювати, ну це, що кажуть, ми відновлюємо. Ніхто їх відновлювати ніколи більше не буде. Ну, це повинні ми зрозуміти. Навіть якщо ми завтра переможемо і виганемо всіх росіян з нашої території, не буде відновлений Бахмут, не буде відновлена Мар'їнка. Ну, блін, як це довести? Це може бути нове місто колись будуватися, може хтось з партнерів візьме, може ще щось. Не буде це відновлюватися, там нічого відновлювати, там немає як відновлювати. Ніхто цього... Це ми просто бачимо, да, люди, да, от всі українці, але зрозуміти цього не зможуть. Знаєте, друзі, я хочу, щоб ви подивилися зараз один сюжет. Він був ще в кінці, не в кінці, а влітку, здається, 22-го року. На цьому сюжеті мій дуже хороший знайомий, можна сказати, товариш Харченко Микола Володимирович.
Мы были в подвале, а дочь не успела. Ее на пороге осколками. Пришлось похоронить ее на огороде под грушей. Я там как-то держался, а тут меня прорвало. Я, конечно, ну как, ну не сдержаться. И это война братского народа, это освобождение. От кого меня? Я русскоязычный. От кого меня освобождают? От кого? От моей дочери? От того, что я всю жизнь строил? От чего он меня освобождает? От чего он освобождает мое село, все остальные, Мариуполь?
Мешканці Васильківського району прекрасно його знають. Фермер. Фермер давній, фермер ще з 90 років. І ось він розповідає, як втратив дочку. Це переселенець. І він не багатий фермер. Далеко-далеко не багатий. Далеко-далеко не крадій. Далеко-далеко не той, у якого по 20, по 10, по 15, по 40 тисяч гектар землі нахапали. У нього трошки. 200 чи 300 гектар. Працювали сім'єю. З Женією, цією дочкою, що він під грушкою поховав, у нас працювала зі мною. Були інші у нас справи. У нас же ж селище невелике. І я багато таких, ну, не зовсім таких, що трохи інші, але ось таких людей знаю і вже не бачу. І навряд чи я їх побачу. І вони не побачать один одного. Вже до кінця життя ніхто. Зрозумієте, я знав там 2-3 тисячі людей. Я їх ніколи не побачу. Може 5-10. Оце біженці, які не можуть знайти собі місця в своїй державі. Микола Володимирович, він українець, да, російськомовний, але він утримував навіть погранотряд, який у нас стояв. Подивіться цей сюжет. І таких десятки тисяч, а може сотні. Тоді буде зрозуміло, все буде зрозуміло. Можливо. Та ж Олена Шуляк каже, що фактично державна політика в питанні підтримки ВПО повністю провалена і як фіговий лісток покривається копійчаними виплатами. Так і виплат нема. І виплат навіть на житло немає. А віце-прем'єр-міністр, коли була реінтеграція Верещук, вона кричала, не їдьте в окуповані території, але нічого не пропонувала. Нічого. І зараз вона працює в Офісі президента. А що вона пропонує там? Ну от скажіть, що вона запропонувала людям? І при цьому, так, я бачу, для чого ми піднімаємо зарплатню. Є зарплатня 70 тисяч. Ні, зробимо 100. Для чого ось тут державним чиновникам ми піднімаємо зарплатню під час війни, коли у нас мільйони людей залишилися, ну я не хочу, знаєте, там наганяти жалу, а залишилися у яких 3 пари трусів, да? Штани, якась куртка, якийсь піджак або там два платтячка і якась шляпка. Таких же валом. Ну не всі ж їздять на мерседесах, на геліках, не всі ж там. Більшість то людей, простих людей, звичайних людей, які жили і дома, на своїй батьківщині, зі своєї зарплатні, і вони втратили, і вони поїхали в свою батьківщину, і вони вірять в свою батьківщину, але довіра падає потихеньку, і люди просто брошені. От ми да, піклуємося повернути з Європи чоловіків. Я також до них відношусь, ви знаєте моє відношення. Ті, що поїхали незаконно, ні. Ну, повернемо. А скоріше всього, ніколи не повернемо. Але ми тут не дбаємо про них. Не про чоловіків, які стали біженцями, не про жінок, не про дітей, ні про кого.
Друзі, я просто не знаю, що далі говорити. Я просто підняв цю тему, щоб не забували. Я знаю багатьох людей, українців, яких не зачепила ця трагедія, і вони віддають все. Співчуття, допомогу, все, що можуть. Ну, любов, я можу сказати, до тих людей, які переселенці були. Я знаю переселенців, біженців, які також інтегруються, намагаються, ідуть на співпрацювання. Я знаю багато таких, які ненавидять переселенців. При цьому здають їм житло в 5 разів дорожче, ніж до війни. І я знаю переселенців, які приїжджають і п'ють водку, і пиво, і навіть не вбирають свої баночки. Я все це знаю, але це робота. А роботою, ну, у нас так трапилося, що так сталося, що у нас 5 мільйонів людей повинні знайти нову малу батьківщину або мігрувати з держави. І у нас трапилося, що з ними вже третій рік скоро війни, я розумію його рік, два, ну третій вже, четвертий. Я не розумію, ніхто не проводить ніяку роботу. Ні в громадах, ні в містах, ні в областях, ні в державі. Зато у нас державні чиновники, депутати їздять по закордонах, витрачають гроші державні, піднімають зарплатню, платять собі і всім державним чиновникам, хто є вищі ранги, всі інваліди, генерали-інваліди, все це йде на них, а на дітей біженців грошей немає. Я закінчу. Я не буду більше це, тому що я про це можу розмовляти добу, дві, три. Я в цій ситуації, не те що ситуації, я в цій темі, я такий же, то я можу розповідати дуже багато різних індивідуальних історій. І ми воюємо. Воюють біженці, воюють мої земляки, воюють всі, збирають, донатять мої земляки. Біженці знаходять і донатять 30 гривень, 40 гривень, 25 гривень, хтось 100 гривень. Да? А є багаті з пузами, які донатять 500 гривень. Є різні люди. Ще раз. І давайте ми дивитися і не узагальнювати ніколи. Друзі, я дякую за підтримку канала спонсорам. Я щось для вас нічого не роблю. Чогось нічого не роблю. Я буду робити, я обіцяю, немає часу. Появиться, з'явиться час, може взимку буду робити. Я хочу подякувати за посилки. Посилки, я вже сказав, стоп, не висилати, все. Євген переїжджає, він ще ось тиждень оцей роздасть те, що вже прийшло.
Я зроблю звіт, а потім надам нову адресу, якщо ви захочете, будете висилати. І я хочу подякувати донаторам. Ми збираємо на РЕБ. А ще завтра у нас стрім о 20:00. Приходьте. Буде ще цікава дуже розмова. Дуже цікава розмова. Друзі, я хочу подякувати тим, хто надає донати на РЕБ. Велика, велика подяка. Бешкеті Ірині, Мисік Аллі, Грабарчук Ірині, Гаврилюк Людмилі, Пархоменко Ірині. Хтось о 8:11, о 8:28 на Монобанк без прізвища. Дякую вам. Будігай Геннадію, 20 на 80. Я дякую вам особисто від себе. Велика подяка за підтримку канала. Також термінал Yes Play о 9:05. Монобанк без прізвища. Дякую вам. Аніксевич Наталії для війська. Мобіл банкінг о 9:50. Монобанк без прізвища. Ну, багато без прізвищ, видно, з інших банків або з терміналів. Мірошниченко Світлані, Марченко Максиму, Мазепі Валентині, Мартинюк Світлані 20 на 80. Дякую вам, пані Світлана. Дякую. Велика подяка особиста від мене. Колодійчук Людмилі для перемоги написала пані Людмила. Мовши Наталії, Лазебник Валерію. Дякую, друже Валерій. І хтось з Привата 24 о 12:57 на Монобанк. Друзі, дякую. Завтра я вам доповім, що у нас з грошима по ребу. І завтра я буду виставляти наші передачі, як Євген буде передавати. Він уже сьогодні все поотримував. Він приїхав з того місця, коли переїжджає, все поотримав. Завтра почне передавати, якщо хлопці зможуть приїздити. Війна. Там дуже велика війна і дуже тяжка війна. Там трохи по шахтарському краще стало, але подивимося. Давайте не будемо спішити, торопитися. Дякую всім. Дякую. Завтра зустрічаємося ввечері о 20:00. Україна переможе.